Доброго всім дня! Сьогодні я вирішила спекти пахлаву. От довго думала, чи вийде, чи ні, і вирішила спробувати. І так, для цього я взяла двісті грамів борошна, тобто взяла, буду пекти сьогодні маленьку пахлаву. Взяла двісті грамів борошна і натираю сюди масло, десь сімдесят грамів. Отак на терку натираю масло. Масло і борошно отак розмішуємо за допомогою або ножа, або кухонного тупорця. І добре розминаємо руками. Сюди додаю дві столові ложки цукру без гірки. І теж дуже добре розмішуємо. Яйця ділимо на жовтки і білки, два яйця, і вкидаємо тільки один жовток сюди. Один жовток і одну столову ложку сметани. І замішуємо тісто. Пахлаву потрібно готувати в хорошому настрої, бажати всім добра, щастя, всього сонячного, хорошого. Через те і пахлаву обов'язково потрібно підсолити для хлібосольства. Вкидаємо чайну ложечку неповну соди і добре замішуємо тісто. Якщо тісто густувате, додаємо ще трішечки сметани. Додала іще один жовточок і вийшло отаке дуже красиве м'якесеньке тісто, яке я повинна поділити на три частинки. І так тісто я поділила на три колобочки і перекладаю їх у целофановий кульочок і поки що залишаю відпочивати.
Відставляю тісто. Залишилося в нас два білки. Я додаю сюди столову ложку цукру і збиваємо до пишноти. Беру півтора стакана горіхів і подрібнюю за допомогою качалки. Або ж, якщо є у вас подрібнювач, можна подрібнювачі. Затим я подрібнила горіхи, збила два білки і от розкачала прямо на пергаменті. По діаметру моєї форми я прямо на пергамент розкачала тісто. Воно дуже гарне, податливе і легко розкачується. У нашу формочку я викладаю прямо на пергаменті перший шар тіста. В горіхи додаю ванільний цукор, трішки кориці. Хто любить гвоздика, можна трішки гвоздики, але гвоздики ми не любимо, чуточку кориці додаю і пів ложечки цукру. І добре розмішуємо. У формочку викладаємо спочатку білок, так легше буде викладати, а коли його змішати із горіхами, буде складніше. Через це мені так підказали, що можна спочатку отак білочком змазати і викласти зверху горіхи. І зверху посипаємо горіхами рясно. А я розкачую другий шар тіста. Тісто дуже гарно розкачується, тільки трішечки треба змастити поверхню борошенця. І так розкачали ми і другий шар тіста, таке воно не дуже товсте виходить. І викладаємо, воно легко піднімається, і викладаємо на горіхи. І знову викладаємо білок.
Викладаю решту білка, який у нас залишився. Розрівнюємо так, ну, легесенько. Хай залишаються ці хвильки, але рівномірно розподіляємо і посипаємо рештою горіхів. Щедро посипаємо горіхами. Якщо ви вважаєте, що цукру мало, можна додати, але я дуже солодкого не, не люблю, через те горіх, горіхи вкинула небагато цукру. Можна цілу ложку з гіркою вкидати цукру, сміливо. І так, щедро присипали, і так чуточку при, придавимо наші горішки до білка. Вмикаємо духовку, а я в цей час розкачую третій шар тіста. Розрізуємо на прямокутнички або на ромбики пахлаву. Пахлаву нарізуємо на ромби і ставимо в розігріту духовку. У мене залишилося трішечки жовточка. Я додала сюди молочка або, можна, вершечок той, що був, і змажемо пахлаву. І тільки після того поставимо в духовку. І тепер ставимо вже точно в духовку. І так пахлава наша вже готова. І ми поливаємо її медком. Мед, звичайно, не розтоплений. Та й розтоплювати його ні в якому разі не можна, тільки отак змазуємо. Получається така пахлава у нас, та ще й медова. Получилась дуже красива, висока, гарна така пахлава. Дуже апетитна, така красива. І нічого складного немає в її приготуванні.
Подивіться ж, яка вийшла пахлава. Було просто казково смачно, я вже спробувала трішечки. Гляньте ж, горіхова. Дуже гарне тісто, медок, ну, безподобна получається пахлава з казковим смаком. За бажанням можна прикрасити ще й зверху горіхами. І якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, готуйте. Дуже просто готується ця пахлава. І якщо сподобався рецепт, будь ласка, поставте вподобайки. Всього доброго, миру, щастя, добра.